Спонсор показу страхова компанія П З У. З П З У безпечно.
Я всегда была и остаюсь оптимисткой, но, к сожалению, случаи не выбирают. Мне пришлось пережить травму.
Якісні медичні послуги коштують недешево. Якщо запасу про чорний день немає, говорить Ніна, зробити ту ж саму операцію вчасно і якісно навряд чи вдасться.
Когда идет речь о здоровье, люди начинают искать и одалживать деньги, но у меня такой проблемы не было.
Жінка знала, де візьме кошти, тому часу не гаяла.
Вчасно придбавши поліс страхування життя, зателефонувала в компанію, надавши усі документи, які необхідні для страхової виплати, отримала її.
Гроші виплатили оперативно, розповідає Ніна. Обтяжувати себе пошуком, де краще пролікуватися, теж не довелося.
Так як пацієнтка мала страховий поліс, вона змогла отримати якісну допомогу.
Ця виплата дозволила їй не тільки пройти лікування, а й пройти реабілітацію та вже через короткий проміжок часу стати до нормального життя.
Дуже часто, говорять фахівці, люди плутають страхування із депозитами. Депозит клієнтці довелося б витратити, і він би зник. Згідно ж полісу, вона отримала виплату, але накопичення не припинялося. Тому по закінченні терміну страхування Ніна все одно одержить суму, яку від початку планувала накопичити. Щодо ж впливу інфляції, є способи нівелювати процеси, пояснюють в П З У.
Людина може сама піднімати, змінювати страхову суму в полісі, а по-друге, допомагає страхова компанія, яка кожне щорічно нараховує додатковий інвестиційний дохід за полісом страхування життя.
Додатковий інвестиційний дохід може сягати від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків річних. Страхування життя – об'єкт жорсткого державного регулювання, а це додаткові гарантії збереження заощаджень, запевняють ті, хто знається на справі. Що ж до нашої героїні, вона переконана, убезпечують себе люди відповідальні, аби не завдавати клопоту рідним та близьким, а гідно подолавши виклики долі, продовжувати повноцінно жити.
Спонсор показу страхова компанія П З У. З П З У безпечно.